Так, ось при Прибужанах підійшли ми вже до річки і бачимо, ось тут старий був колись міст, у війну його розбомбили в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, звідси дістали танк німецький. Достатньо цікаво було спостерігати, як його витягували. Взагалі така подія цікава, як для села. Ну і ось ми бачимо термінал Нібулона, припливли баржі, грузяться, чиститься фарватер річки спеціальним. Як ж він забув, як він називається. Ось насипали пісочку рибакам, тепер нормально тут на стадіоні бачимо. Хлопці є, навіть футбол гуляють. Ми в дитинстві також там бігали. Ну, а йду я, бо ось тут сім'я моя гуляє коло річки, а я йду їх забирати. Так що ось зустрів я їх. Привіт, Валі!
А куди ти йшов?
Де ви були? Що ви бачили?
Я там був, я потім туди йшов, поїхав.
Ага, класно.
Почав.
Баржу бачили?
На.
Загружають її?
Да. А мене сумка.
Да, класна сумка. Ну добре, до наступних зустрічей. Дивіться наш канал. Щасливо вам!